Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. За повідомленнями телеграм-каналів військових джерел, диверсійні групи спрямувалися через державний кордон в напрямку Овруча, Житомирська область, але зазнали втрат ще на території Білорусі. Близько 23 диверсантів загинули, їх тіла вивозили білоруські камази, не дійшовши до українського кордону. Українська сторона успішно пригальмувала атаку. Надалі згадується ще 200-300 нападників, які також зазнали втрат, але місце їх поховання не підтверджене. Це перший за час повномасштабного вторгнення загиблих ворогів у Житомирському регіоні. Оборона була залагодженою, прорив не відбувся одночасно. На кордоні з Житомирською областю було атаковано залізничний ешелон, що прямував до Бреста, і перевозив 27 танків. Внаслідок вибуху ешелон зійшов з рейок, 27 танків згоріло, ще близько 20 пошкоджено, багато з них підірвалися під час детонації боєприпасів. Цей інцидент серйозно підірвав логістику окупантів, які втратили важливу бронетехніку на етапі перевезення до інших регіонів. Росія через Білорусь продовжує створювати тиск на північний кордон України, намагаючись відвернути увагу військових резерв війська України. Спроби диверсії, пересування ешелонів – це елементи гібридної війни, спрямованої на роззосередження української оборони. Українські сили показали високий рівень підготовки і швидкої реакції. Дефензивні заходи в Житомирській області попередили масштабний проник, а удар по ешелону знищив десантно-бронетанкову техніку без бойового зіткнення. Для України це ознака розширення фронтів. Кремль вдається до диверсії не лише із напрямку РФ, а через союзну територію в Росії. Це моральна поразка. Втрата на власній території, танки згоріли під час перевезення, демонстрації вразливості тилової логістики для міжнародної спільноти. Приклад того, що Україна може ефективно реагувати на провокації навіть в глибині областей і послаблювати противника через точкою. Це був день, коли оперативна зброя України спрацювала не лише в зоні бойових дій, а й на тилових напрямках до Кремля. ЗСУ відреагували на крізь пробні спроби диверсії за Білорусі, а одночасний удар по танковому ешелону вдалося виконати, не допустивши ворожого прориву. Цей день став маркером нової фази протидії з акцентом на захист кордонів і блокування логістичних каналів ворога. Нагадаємо, для Білорусі 6 серпня прибув перший ешелон з російськими військовими і технікою для підготовки та участі у спільних військових навчаннях «Захід-25». Про це повідомили в білоруському Міноборони. Відомство не розповіли, куди саме прибув ешелон РФ. А на оприлюднених фото російських військовослужбовців в них розмиті обличчя. Водночас Міноборони зазначило, росіяни і білоруси зараз перебувають на завершальному етапі підготовки. На сьогоднішній день військовий союз Росії і Білорусі є невід'ємною умовою для подальшого розвитку наших держав. Це має важливе значення в умовах поточних загроз. З початком СВО це увійшло до розряду першочергових завдань. Військовослужбовці нашого з'єднання неодноразово брали участь у міжнародних навчаннях спільно з білоруськими військовослужбовцями. Особливістю проведення даного навчання є маневреність розгортання військ, сказав військовий РФ, за словами заступника командувача військами Північно-західного оперативного командування Павла Шебека. Солдати відпрацьовуватимуть нові форми і спроби застосування підрозділів військових частин сухопутних військ на основі аналізу останніх сучасних воєнних конфліктів. Командувач силами спеціальних операцій Білорусі генерал-майор Вадим Денисенко оголосив про формування 37-ї повітряно-десантної бригади в Гомельській області поблизу кордону з Україною. За його словами, бригада призначена для зміцнення найбільш нестабільного південного фронту, і перший батальйон уже сформовано. Цього року сили спеціальних операцій Білорусі також будуть посилені протиповітряним ракетним полком і ракетно-артилерійським полком. Це оголошення було зроблено після збиття безпілотника, що летів над Мінськом. Після цього інциденту Білорусь оголосила, що вжиє заходів для посилення контролю над повітряним простором. Росія і Білорусь мають тісні зв'язки. Цього тижня президент Росії Путін і президент Білорусі Лукашенка впевнено заявили, що Росія завоює Україну. А Путін додав, що Росія не захоплює землі, вона лише освобождає, що належить їй по праву. Білорусь надає російським військовим силам можливість перебувати на своїй території. Вона сприяла вторгненню в Україну в 22-му році, в тому числі через свою територію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.